СБЧ могло стати найкращим СБЧ року у FC 26, але перетворилося на повне посміховисько. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Кіліан Мбаппе вже тут, але він такий дорогий, що я не уявляю, хто зможе його зібрати. Ми поглянемо сьогодні на цю карту, ми проаналізуємо її, трошки подивимось ціни на рейтинг, поглянемо нову промо-команду, завдання. Коротше, все як ви любите, під ранкову каву зранку в суботу. А отже, влаштовуйтесь зручніше, заварюйте, що ви там будете пити. Можете написати мені в коментар, що ви будете пити під ранкове відео. Мені буде цікаво почитати. Якщо ви новенький на каналі, не забувайте підписатись. Якщо ви вже підписник, то напевно пишіть, що ви думаєте з приводу Кіліана Мбаппе, бо це буде обговорюватись довго, бо ком'юніті в шоці. Напевно, я думаю, що я буду правий, якщо саме такий термін тут застосую. Давайте швидесенько переглянемо контент, який в нас вийшов. А, в мене знов ця штука з обраними СБЧ. В мене тут лишився лише він. Це, напевно, доля. Але все ж таки ми пройдемось по порядку. Перше в нас максимальний 86-й базовий герой апгрейд. Є на каналі відео з тим, як з цього діла сипе. Ми відкривали на стрімі. Напевно, не так, як хотілося б. Були пару непоганих опцій, але з там 40-50 відкритих пакетиків ми не побачили прям жодного бенгера, умовного Раміреса і Барбо, і таке інше. І тому в умовах, коли важко дуже цей рейтинг лутати, чи хотів би я віддавати майже 100 тисяч за таку збірку, я не впевнений, друзі. Вирішуйте самі, але мені здається, умовний гарантований Горецька в склад може бути вашим вибором. Рухаємось далі. Cornerstones Challenge 3. Раджу зібрати. Так, тут вимагається 31 зіграність, і це нелегко. Також, по-моєму, 5 гравців з однієї країни. Але тут, друзі, мега набор. І це класний набор, з якого може випасти і всілякі стилі зіграності цікаві, і гравці. Отже, рекомендую до виконання. Так, Боуена ми з вами, по-моєму, на стрімі ми його оглядали. Непогана карта, але 80-й pace, друзі. Для форварда або флангового гравця 80-й pace, на мою думку, це таке собі, з урахуванням того, що в нього немає жодного плейстайлу на прискорення, тому не впевнений, що його хтось буде збирати. Оце цікава карта, насправді. Аліша Томпсон. І вона цікава за багатьма факторами. По-перше, дівчинки мають цієї FIFA класні модельки, вони міцно стоять на ногах. Пригадайте ці відео, де Клаудіо Піна там просто з Ван Дайка знищується, корпусом виграє боротьбу, Джеймс так само і інше. І ця Томпсон, вона має 4-3 зірочки, вона невисока, 163 см, але вона може зіграти ліворуч, Праворуч в півзахисті і лівого вінгера. І подивіться на ці статистичні показники. 88 pace, 80 удари, 78 передачі не дуже гарні, безумовно, 86 дріблінг. Тобто вона біжить і вона десь там крутиться. Схожа де-факто карта трошки на Кудуса. Вибір позиції 85, finishing 90, але сила удара 70. Тобто дивно сформована карта. Я думаю, на стилі зіграності Хок вона може бути цікавою. Пейсу достатньо буде, сила удара пробуститься, finishing і вибір позиції так класний, ще й фізика, і дріблінг, агіла 92 на 85-й картці. Теж дуже цікаво це її плейстайли. Low driven сірий, сірий quick step, technical і first touch. Близько до ідеального набору плейстайлів для форварда, сірого фінеса або якогось там пінпаса не вистачає. Ну, як для форварда, для атакувального гравця. Ми розуміємо, що, звісно, це не форвард, але inside forward вказівку ставити, лівий півзахисник в мої 4-4-2, яке я на каналі, і привіт. Або лівий вінгер, наприклад. По ролях в неї inside forward є і на лівому півзахисникові, і на правому півзахисникові. Тому я б радив зібрати, друзі, 7,8 тисяч збірк. Тобто це просто безкоштовно в ціну фодеру. You can get wrong, як то кажуть. Девід Ганцко, як підказав батя одного з підписників, який прожив в Словаччині десь там 10 чи 15 років. Нове СБЧ, хедлайнер СБЧ, до речі, поточного промо. Cornerstones 2, Атлетіко Мадрид, Ла Ліга, lengthy захисник зі зростом 188 см. 86% лайків, друзі, тому що карта заслуговує на вашу увагу. Який дизайн не можу. Подобається. ЦЗ, ЛЗ і ЛП він може грати. Тобто універсал. Ми завжди це цінуємо. Бо ви можете зібрати собі зараз його, вам випаде, не знаю, якийсь умовний там Саліба, Ван Дайк, центр захисту, а ліворуч у вас бюджетна карта. Хлоп, ви туди замість Удоджі його поставили. Так, в нього пейсу небагато, 80, але, знаєте, є такий певний пул гравців, які не мають достатньо пейсу, але можуть грати на фланзі за рахунок модельки, за рахунок lengthy і за рахунок статив на деф. От я думаю, що Ганцко може бути таким. У мене Камавінга досі грає лівого захисника, і він часто наздоганяє і спритних всіляких там і Доку, і таке інше. Тобто тут не критично, якщо є декілька факторів. Я за нього поки не грав особисто і не грав на позиції лівого захисника, але я пам'ятаю його карту по минулих FIFA, він такий скриптовий, прикольний. Playstyle, єнот є сірий, підкат ЖК, ще й long ball, ще й Precision Header. Precision Header — це в нас для атакувальних гравців playstyle, тобто, нагадаю, її розділили Aerial Fortress, це на захист гра головою, а Precision Header — це на атаку. Тобто він може у вас там десь підключатися до кутових. Є Defender Plus на ЦЗшники, є Ball Playing Defender. І є на лівому захисникові fullback на двох плюсиках. Тому я кажу, що це може бути дуже цікава опція. 65 тисяч монет — це недорого.
Це, в принципі, може собі дозволити кожен плюс-мінус активний гравець, тому отут я радив би придивитись. Тим паче, він же дає ще і екстра хімію, і він з Ла Ліги, я думаю, що проблеми буде його залінкувати. Гравець команди тижня, апгрейд з першої по третю. Я собі періодично збираю. You never know, що там може впасти, якщо рейтинг та є, то чому б не зібрати. Друзі, підходимо до найцікавішого. Ось він. В обраних в мене. Отак от вам показує щось і закриває свій стиль зіграності рукою. Оскільки він розуміє, що його зберуть одиниці, напевно. Не знаю хто. Давайте аналізувати. Кіліан Мбаппе. Гравець місяця. Абсолютно заслужено. Ла Ліга стартанув як beast. І в Лізі чемпіонів, і в Ла Лізі там, напевно, без шансів було для конкурентів. 5-4 зірочки. Нічого не міняється. СТ, ЛМ, ЛВ. Нічого не міняється. Максимальна метові позиції. 97-й pace, 91-й удари, 82-й передачі, 92-й дріблінг, 76-та фізика. Я дивлюсь на ці стати, і я такий: "Оу, вау". Ну це дуже сильно. Вони апнули відносно його золотої версії один удар. Вони апнули один паси і один деф. По-моєму, так. Давайте я уточню про всяк випадок. Тобто це концепт Cornerstones, коли вони Вальверде замінили playstyle і три стати апнули, і залишили такий самий рейтинг. Ідентична ситуація з Мбаппе. Вони йому дали так: передачі, удари і деф. Не апнули фізику, дріблу і pace. І залишили його таким самим рейтингом. Також замінили йому playstyle. Замінили йому золотий quickstep на золотий rapid. Що, в принципі, гарно, оскільки на швидкості золотий rapid, мені здається, може бути навіть краще. Зв'язка є два плейстайли на pace, є first touch, є finesse, low driven, є game changer і є акробатика. Нереальна карта, є Advanced Forward на двох плюсах, є Inside Forward на двох плюсах на LW. Ну, реально, це найкращий, один з найкращих нападників в грі, якщо ми не беремо там якихось шалені якісь ікони. І цього року з тим, як взагалі побудована гра, мені здається, що якщо у вас якимось дивом вийде його зібрати, то ви отримаєте собі туди десь там, можливо, до тоців форварда. Єдина, друзі, проблема полягає в тому, що на нього треба 24 збірки. Чому я роблю акцент? Та якщо ви зможете зібрати. Бо я не уявляю, як його зібрати тут і зараз. Ми заходимо і ми починаємо дивитись. П'ятий, п'ятий, шостий, шостий, інформи, шостий, шостий, сьомий, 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 інформи. І такі, ну ніби як не супер погано поки, так? Але потім починається восьмий, восьмий, восьмий інформ, восьмий інформ, восьмий. І такі, що?
Ми ніби десь там на середині, а в нас починаються 89 збірки. 4, 3 навіть він вийшов жовтня. І їх, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 89 збірок. В деяких з них від вас вимагають інформу. Ми провели невеличкий експеримент. Я зайшов в свій клуб, і я накидав найбільш рейтингові гравці, які в мене є. Всі абсолютно в клубі. В мене вийшло отримати 87, по-моєму, 54 рейтинг. Тобто я зі всім своїм клубом, відігравши, так, не там всі завдання, але велику кількість завдань, відігравши дві ці дивізіони, дві Squad Battles, я не можу закрити навіть не те, що 89-ту, навіть 88-му збірку. В мене отут. Пруфаю, все виконано. Сезони. Ну, тут що, це тільки оновилось, по-моєму, Season 1 Weekly Play. Та, це я все виконував. Тут я щось робив. Live Events. Це закрито. Цей WL. Campaign. Rush. Оце мені треба буде довиконати. Всі до того я виконував. Ага, це новий, до речі. Окей, от я буду одразу закривати і те, і те. Ну, але, друзі, ну, давайте будемо відвертими. Скільки walkout ів мені випаде з 2x78, з 81+, 2x81 і таке інше. І в Milestones теж. Я потрошки рухаюсь, там Prime Gold Players Pack я собі виб'ю, припустимо, та? Ну я не думаю, що хтось же зіграв 250 матчів з вас Squad Battle, щоб отримати цей Jumbo Rare Players Pack. В Rivals я потрошки граю. У мене там теж, ну от зіграв би 25 матчів, було б 2x75. Хто з вас зіграв 50 матчів в Rivals? Я не думаю, що багато таких людей. Тобто я потрошки собі все виконую. Драфти там теж, ну тут типу за 100, та, за 100 паків, за 100 матчів, плюс-мінус нормальні нагороди. Але коли ми говоримо про базові, ну я не вбачаю тут якихось таких нагород, які я досі не виконав, які от мені б суттєво змінили всю ситуацію, і я такий: окей, тепер ми поговоримо, тепер я можу зібрати собі Мбаппе. Асісти я виконав, отут пак за 100 кабу. First Owner 100, 100 перемог, ну вибачте мене, 25 я зробив. Щоб зробити 100, ну, Premium Gold Players Pack і Jumbo Rare. Окей, отут я міг би отримати, але знов, друзі, ми говоримо про <laughs> одну, в мене навіть на одну збірку немає рейтинга. А тут їх треба 9. 9 збірок 89 рейтингу. Гадки немає, як це збирати. Ми фанили сьогодні на стрімі. Чому ви бачите таке прев'ю? Ми рахували.
Яким чином можна зібрати Кіліана Мбаппе? І наразі це pay to win. Без донату, ну, або трейду, або без донату. Якщо ви трейдер, то вам в цілому не потрібно це. Умовно, у вас є 4 мільйони в монетах. Я думаю, що багато хто буде мати таку суму десь за місяць. Ну, з тих, хто активно трейдить, маю на увазі. Відповідно, у вас є 4 мільйони, там 4,5 воно коштує фодером. Хай ми там якийсь певний перелік закриємо untrade. Навіщо вам згасити це все в untrade? Ви просто купите собі рарного Мбаппе, який там на 300 гірше. Ви не відчуєте цієї різниці в грі. Абсолютно. Ви за нього пограєте, потім ви його продасте, наприклад, втративши там, не знаю, 500 тисяч монет. Або якщо ви будете гарно заходити, вчасно заходити, вчасно виходити, то ви можете просто його так купив, продав, купив, продав. Не грати постійно. В гіршому випадку втратити скільки? 500 тисяч монет. Хай мільйон. Але у вас залишаться ще монети. І ви не будете мати untrade карту, яка за певних обставин може скоро стати вже не найкращою версією Мбаппе, оскільки він може отримати ще одного гравця місяця в такій формі. Шалений він знаходиться. В нас було минулого року, пам'ятаєте, back to back, не минулого, минулі роки, по-моєму, це була FIFA 23. Back to back два потми Кіліана Мбаппе. І зараз ми порахували, що треба. Треба. Зараз я пригадаю ці прорахунки. Ми рахували, що один пак за 150 поінтів в магазині, той що 7500, дає вам 4000 монет. Приблизно прибутку. І Мбаппе коштував десь там 4 мільйони 400 тисяч на момент, коли ми це рахували. Ми поділили на 4 тисячі і вийшла в нас 1100 треба отаких пакетиків відкрити. І ми порахували в вартості FC Points, коротше, 1150 доларів у нас вийшло. Це приблизно стільки треба відкрити настільки паків з магазину, щоб отримати еквівалент в tradable нагородах рейтингу, який потребується на Кіліана Мбаппе. Гра коштує 100 доларів. Карта, яка не факт, що буде там актуальною за... Окей, не актуальною, найкращою за місяць, коштує 1150 доларів. 1150 доларів. Хай ви закриєте частину untrade. Але такі нагороди я відкрив на стрімі нагороди за дивізіони. Один Гебріел в мене був walkout. Одна 88 карта. Це був четвертий дів, покращені нагороди. Як багато з вас вийде в еліту, наприклад, там протягом наступного місяця або в перший дів, щоб отримати кращі нагороди. І те, які там нагороди. Вони не такі, як минулого року.
Тобто тут таке враження, що просто хтось рандомно набацав ці збірки. Я не проти того, що контора хоче заробляти. Це нормально. Це їх бізнес, окей. Але треба ж якось співставляти з ком'юніті. Ну реально, це неможливо зібрати. Абсолютно без шансів. Якщо ви просто гріндите. Якщо ви крафтите все, виконуєте завдання, у вас не вистачить фоду. І хто зараз це почне, умовно, їм доведеться добалтувати вже реальними грошима, щоб таку собі карту отримати в склад. Як би я зробив на місці контори? Два варіанти. Або такий самий, як його золота версія, тільки новий playstyle, без покращення, і зробив би його трошки дешевше. Часто так робить контора, коли вона випускає, наприклад, ікону якусь в СБЧ, вона її оцінює нижче за маркет. Тому що і цей Мбаппе буде місяць на маркеті знаходитися, місяць буде знаходитися у СБЧ. Поки він буде місяць знаходитися у СБЧ, його золота версія впаде. І буде вже не 3 там 200 коштувати, а буде коштувати умовно 2,8. І різниця з цим буде ще більше. Це треба було закласти. Тобто я б його зробив таким самим 91-м рейтом, зі зміною плейстайлу, без апгрейду статистичних показників і за 3 десь мільйони фодером. Не за 4,5, десь на 30% дешевше. Прибрати хоча б там певну кількість 89-х збірок. Це все одне було б дуже важко, але хоча б якось реалістично, умовно, мільйон-півтора фодером ви налутали і десь стільки ж монетами закрили. Якщо ви трейдер, можете собі дозволити, або якщо ви гарно граєте, у вас в нагородах насипало, ну, то це було б реалістично. Або другий варіант — просто зробити концепцію як baby ікони, baby Мбаппе, там 89-го, 8-го рейтингу, десь в районі мільйона. Можливо, так, щоб його можна було апнути потім, якусь special еволюцію під нього зробити, як з Зіданом було. Якийсь такий концепт. А так, це просто ригнули, тримайте. І що? Ну кому? Куди дзвоніть? Хто це зробить? Я не знаю. Пишіть мені власні думки. Я, ну, трошки в шоці з такої ціни, контора інколи просто в відриві від реальності. Як я вам вже показав, у нас є завдання на Rush. Оскар Трехо. І головне, що тут є 500 цих поінтів. Прикольно, можна об'єднати два завдання. Виконуйте, раджу. Тут якісь пакетики, якийсь гравець. Якщо у вас склад тільки початковий, то чому б ні? Він тут може закрити ЦП позицію, наприклад. Якісь там 3-4 зірочки. Низький рейтинг, але під Ево підійде, якийсь там деф, якийсь захист, і десь там на замінку випустити. Я граю інколи, там був минулий раш з МЛС хлопець. Я за нього теж інколи виходжу на лаву, з лави випускаю, то мені до вподоби. Друзі, пішли поглянемо тепер нову команду, поговоримо про маркет трошки і зачіпимо еволюцію.
Шановні, ми з вами на FUGG, в нас вийшла The Eight King of Rome, еволюція на форварда, яка дає позицію ЦАП і яка апгрейдить передачі і pace. Непогано. В цілому не найгірша еволюція, 20 тисяч монет. Питання, чи є у вас карти, які для неї підходять. Тут Герда Мюллера, Томаса Мюллера нам показують, чомусь Trending Evolve Players не показує мені. Добре. Шкода, до речі, тому що було б цікаво поглянути, кого воно нам пропонує. А я тоді покажу вам ту опцію, яка мені здалася цікавою. Ось вона. А ви вже там можете для себе обрати. Матеус Кунья в цій еволюції виглядатиме непогано. Єдине, що мені не подобається, це те, що тут постійно в нас, ось воно, так. Постійно, коротше, ланцюжки еволюції. Дивіться, він зараз, отак от ми навіть порівняємо, має 77-й pace, буде 83-й. Для ЦАПа, отак на поточному етапі гри. 85-ті удари будуть 86-ті, 79-ті паси будуть 83-ті. Дрібла в нього базова і плюс 2 фізики він отримає. По-моєму, там ще якісь плейстайли накинуться. Я не пам'ятаю. Давай глянемо. First Touch, Trickster, Inventive, Dead Ball, Power Shot. First Touch. Ні, не накидається. Ану, по-моєму, в описі еволюції щось там мало бути. Ану, плюс 5 overall. До трьох зірочок skill moves і weak foot. Ага, та. Playstyle оцей дається Game Changer, але якщо до 5 плейстайлів. Ну, тобто, якщо 5, як у випадку з Кунья, то цей playstyle не отримає. Непогана еволюція, 20 тисяч монет, звісно, але якщо ви починаєте прокачувати якихось своїх бістів, можливо, Судаков. А ні, Судаков вже СТ немає. Добре. Довбик ніби як сюди підходить. Або просто когось там для свого улюбленого клубу. Той самий Мюллер непогано тут виглядає насправді. То я думаю, що це make sense. Тут я б міг би розглянути таку опцію. Тепер давайте поглянемо команду Cornerstones 2. Але перш ніж давайте до команди, про fodder поговоримо. Я в відео зі зливом цього СБЧ на героя ще я вам радив закупити fodder, і я казав, що на нас чекає Мбаппе, можливо, Халанд і таке інше. Радив закупити 90 рейтинг, подивитись 89-й. Він дуже гарно відпрацював, але тут, якщо ви продали вчасно, вчасно продавати завжди на хайпі, бо сьогодні Родрі був 38 тисяч монет, коли злили Мбаппе, він так і був, з 30 до 38 полетів. Але він впав в 32. Чому? Потім? Ну, бо ніхто не збирається. Як? Це неможливо зібрати, знову ж таки, повторюсь. А ті, хто можуть зібрати, їх скільки? 100 людей в ком'юніті, а в Родрі інвестували всі. Тому Тут порада така: вчасно виходити. Чи буде Родрі ще раз коштувати дорожче, там ті самі 40 тисяч? Абсолютно. Питання лише коли. Оскільки зараз такий етап гри початковий, то я вам раджу, коли є прибуток, брати прибуток. Це саме стосується 89-го рейтингу, 88-го інше. В принципі, рейтинг непогано спрацював, під героя гарно, особливо 87-й. Ми з вами тоді розповідали, розмовляли, що воно може спрацювати, і він непогано набрав. Тому тут, якщо купили, продали, то вітаю, GG. Давайте поглянемо команду Cornerstones, друга. Вона набагато сильніша, ніж перша, але тут є такий нюанс, що багато карток, які ми дивились вже в Rush Promo, тут перетинаються. Кріштіану Роналдо, Флоріан Вірц, Олександр Арнольд. Оці троє точно були в минулорічному промо Rush. І тут же ми бачимо зміна плейстайлів. Кріш отримує Low Driven і дуже сильний статистичний буст. Флоріан Вірц, як теж хедлайнер, 89-й, як його золота карта, і він отримує плюс 3 статистичні показники. Тобто тут контора дотримується аля оцей Power Curve їх політики, хоча мені здається, це більше така в очі нагнати пилу, бо в магазин заходиш і там багато пакетиків, і оці всі Мбаппе по 300 мільйонів грошей. Це провокація йти в магазин, бо ви не зможете це зібрати. Ну або там, не знаю, грати дуже багато матчів, гарно, надіятись на дроп, класно, або трейд. Клаудіо Піна, 1 мільйон 400 тисяч монет. Коштує як дорожче хедлайнера, друга найдорожча карта в команді. Взагалі, ну, звісно, це шалений хайп. Їй дали, ну, плюс 2, плюс 2, десь тут по статистичних показниках. 4-5 на зірочки так і лишились, Low Driven насипала. Ну, класна карта, які питання. Флоріан Вірц ми говорили. Адеємі теж дуже сильний буст. Невеш в команді теж отримав плюс 1. Не сильний, до речі, буст отримав Невеш. Ну, по рейтингу маю на увазі. І по статах. Ну, типу, 3 пейса, там десь ще десь 2. Такий один екстра inform апгрейд. Але карта непогана. Кефрен Тюрам один з хедлайнерів аля, але в нього немає золотого плейстайлу, і він же 223 тисячі монет. Мені здається, він та і буде падати. Це може бути цікавою інвестицією out of packs. Ось, в цілому, дивіться, та, Трент Олександр Арнольд тут, але з Трентом вони запороли. Вони зробили йому лише ПЗ і правого півзахисника, не дали ЦП або ЦОПа, як вони люблять робити. По-моєму, Враж був ЦОП минулорічно. І вони йому дали трикутник, це класно, але ну куди, з 83-м пейсом, з його моделькою буде важко. Тобто, знаєте, от коли ми беремо Камавінго, який lengthy, для мене це одне. Коли ми от того самого lengthy ми Гангско брали, це і теж. Трент, по-моєму, він не lengthy, по-моєму, він controlled.
Та, він завжди control. І, типу, ну, не знаю, от є такі модельки, знаєте, пластичні бігуть. В Камавінгі, мені здається, навіть менше pace, але мені чомусь здається, що він буде бігти не повільніше, ніж те. Ну, коротше, якщо вам випаде, то, звісно, можна бігати, але так, щоб купляти за такі монети, я б не став. Могли б зробити кращу карту. Дайте йому там 86 7 pace, і як для карти в паках, то взагалі GG, якщо ми говоримо про control. А також декілька дешевих бістів. Друзі, тут така ситуація. Я викладаю це відео десь там о 7, можливо, навіть ранку, у 8 я викладу, заздалегідь. І ви можете подивитись на ці карти, і ви можете, в принципі, підібрати їх, бо це перша вікенд-ліга в нас розпочалася. Вона, ну, там, перший день ігровий закінчується. І йде зараз величезне падіння маркету через те, що люди в нагородах хоча б щось отримують. Оскільки в нас іде падіння маркету, то я думаю, що ми можемо побачити і відскок маркету. Тому той самий Тюрам, Пікфорд мені подобається, воротарі часто гарно рухаються, він вже майже 30 тисяч. Не знаю, куди він піде нижче, тут треба дивитись. Він може піти і в 27 умовно, та ще в мене там наразі 12 година ночі. Ще там 2-3 години падіння, але це вже починає ставати цікавою ціною. Тюрам може піти в 200, може і зупинитись на 220, теж цікаво, бо він на хайпі, в нього моделька така класна, людям він подобається. Орбан, непоганий захисник, золотий playstyle, є блок 30 тисяч монет. Це дуже низько вже, і він ще може впасти. І знов, в людей з'являться монети, вони підуть апгрейдити склади, вони будуть шукати карти з золотими плейстайлами. Стіллер, опорний півзахисник, центральний півзахисник, золота тікі-така, 50 тисяч. Я не кажу купляти по 50 тисяч, але якщо вам цікаво, ви можете зранку прокинутись і подивитись на ціну. Ми будемо з Діскордом, звісно, це все діло купляти в моменті, але я буду на маркеті. Ну, ми з вами не можемо через запис відео синхронізуватися. Тому я вам показую, де можна дати конкретну ціну, я даю. Тут я вам показую карти, які, мені здається, можуть бути цікаві. А ви там вже, коли прокинетесь, там під каву, подивіться, можливо, когось і підбере собі. Той самий Невеш, можливо, Літл. Я б не радив лізти в дорогі карти. Дорогі карти часто працюють не дуже гарно. А от саме середній ціновий сегмент, дешеві карти, вони непогано відпрацьовують. Також можете потрошки робити собі club stock інформів. Ми ніколи не знаємо, коли і їх буде піднімати. Насправді, був вже момент, коли вийшли СБЧ на героя, то вони в моменті там по 13 тисяч продавались. Тому по карті в клуб, якщо ви просто гравець і у вас є зайві монетки, ви не хочете щось там трейдити, то купляйте собі просто там інформів. Або чекайте Родрі по 30 тисяч і купляйте його. Я думаю, що Родрі по 30 тисяч – це такий каталізатор, якщо він туди впаде сьогодні, можливо, завтра, без виходу якихось СБЧ, На нас чекає, скоріш за все, POTM Ерлінга Холанда. До речі, піни не буде, скоріш за все. На її зливають, що вона не виграла. Ну, вигідніше її, звісно, в паки карту запхати. Але Гаррі Кейн потенційно. І для всіх цих карт єдина high rate карта Родрі, вона може бути дуже цікавою. Найближчі 2 дні ми будемо відкривати нагороди на стрімі. Залітайте, приносьте, буду радий відкрити, поглянути, як вам падає. Сам спробую теж відіграти, хоча б на якийсь мінімальний результат. Але якщо буде погана гра, після патчу не подобається, то заб'ю. Все. Побачимось, коли побачимось. Бережи себе, все буде Україна. Па-па.